Які зубні щітки точно не треба купляти і користуватись ними. Дивіться. Зубні щітки, зараз я вам покажу. Там, де крім ворсинок, є ще резинові різні, отакі. Наприклад, дивіться. Отакі резинові штучки. Вони точно нічого не дають. Це просто маркетинговий хід. Зубна щітка повинна бути, як мінімум, ось така. Виробник Швейцарія. Це ми якщо розповідаємо про мануальні зубні щітки. Ось є дитячі, є монопучкові, є дорослі, а, а ще ж є ультразвукові і електричні. Про них розповім пізніше. І яку зубну пасту точно не треба купляти. Дивіться, просто беру і отак рукою веду, отак. Да-ра-ра-ра, не треба, не треба, не треба, не треба. Не треба, не треба, не треба, не треба. А зубні пасти повинні бути ось такі. Такими.